Колишні регіонали, комуністи, медвечук, рошен і марихуана. У нас київські тортики, всі конфети. Це ну, Марихуани, що ли, нарисовано? Це був короткий опис передач російського телебачення про українські вибори. А тепер детальніше срок Порошенка безславно закінчується. Петр Порошенкова йде в історію України як потерпівший саме сокрушительне пораження дійствую глава государства. Он з нашою Альонкою? Епітетів для Петра Порошенка, який у другому турі програв. Володимиру Зеленському російські змі не шкодували. Страна при деградірувала економічні економічно, екологічно. Демографически, культурно, на Украине еще и стало больше лжи. Порошенко отвергли вообще везде. Может быть, поэтому его первые слова были что-то вроде мантры для самого себя. У Ким дісталось не лише Порошенко, але и самому Зеленському. Как за минулі вчинки, так и за ще нереализовані. На колени первым опустился Зеленский, но вышло все же театрально и в дурном смысле по-актерски. Кот в мешке. Получил вежливо говоря кота в мешке Украину, с которой еще непонятно, как он собирается справляться. Окремим пунктом Зеленському від росіян перепало за бандеру. Ну и бандера, как мы помним для Зеленского, получается, что ли, герой. Человек, заявивший, что Бандера герой. Нам ніячим з ним говорять. Загалом радіти через Зеленського росіяни, схоже, не поспішають. Той сам Зеленський, то є ні понятно, хто і што, що на себе представляє. Хоча російські артисти все ж таки сподіваються, що з приходом Зеленського вони знову гастролюватимуть Україною. Російські артисти поздравили Владимира Зеленського з сповідає виразили надежду, що запрети на виступлення на Україні будуть сніти. Пликають надії, що до змін на свою користь із новим українським президентом і в РПЦ. Для нас это некий водорозділ, некий шанс, что теперь на Україні будет та власть, которая по крайней мере, будет трезво относиться к религиозным проблемам страниц. Тим часом, з нагоди українських виборів на російському телебаченні свою хвилину слави отримали колишні регіонали. Это приговор. Устали. Та Петр Симоненко, Петр Николаевич, приветствуем вас. Український народ все-таки отверг Порошенко. Не обійшлося і без Віктора Медведчука. Щоправда, його участь була заочною. Я процитую, це повний провал Порошенка на виборах. І, хоча зовсім скоро Петро Порошенко залишить пост президента, схоже, що увага російських змі до нового очільника України буде не меншою, Кого ми нашим братям? Ну і вони самі не мають значення. вибрали? що это такое?